Всім привіт. Частина вже третя, чи яка, бо вже <laughs> в общем, коробка вже завершена майже. Вже її доскладаю. От друга передача, я не знаю, чи видно там. От втулка бронзова і на цій так само. Тут йдуть два ігольчасті підшипники. Отут поставили бронзові втулки. Я думаю, що воно буде ходити вже, ну, якийсь час буде. Цей вал замінив, нижній вал так само по гідромуфтах. Гідромуфти, в принципі, не ліз там зазор десь на диск, так як воно має бути, плюс-мінус. Цієї коробки ще хватає. В общем, все зробилося і все крутиться. Далі тут, ну, це задня. От. Що ти не хочеш втикатися чи що? О, просто все підгоню, знаєте, щоб то було. Там задають різні питання, можливо, я коли роблю відео, названня путаю. На передачах, на тим. Ну, то таке, я знаю, як воно називається, лише, можливо, путаю, тому що в мене не одна коробка в голові, у мене так. Сьогодні зараз коробка, через півгодини може бути друге, і то тако буває, що я путаюся трохи. Неправильно, я кажу, не називаю речі своїми іменами. Хоча я знаю, що то є таке, але буває, що путаю, це таке. Вам зі сторони видніше. Я потім теж, коли переглядаю, бачу, що щось, не буду я ж відео видаляти за того, що там щось це. Плюс жатку флексі на Лексіоні теж вже практично дозбирую. Ще пластик лишився. В общем, що по коробці скажу, буде їхати. Так я собі думаю. Та буде, куди вона дінеться. Нічого тут сложного нема. Все робиться і ну, таке. Ще тут цей штуцерок. Ну, зараз наживлю підважу, навірно, трохи не це саме. Тут сальники замінили, там ідуть втулки, колечка такі тоненькі резинові на валовиці, їм теж замінили. Ну, от, все замінили. Тут по два йдуть сальники. Передній сальник теж тут, ну, не міняв, тільки пружинку укоротали на кожухове, який йде на первічному валові. На цьому валові він надівається. Ну, тут йде сальник, тож, ну, от на цім валові. Тут, кажу, теж замінилося все. Тут замінилося. Ну, в принципі, воно буде грати, я так думаю.
Замінив, знімав щеплення. Тут щеплення стоїть кразовське. На щепленні замінив сальник, провірив підшипник. Знімав маховик, оце все для того, щоб справити. Ну, тут кразовська восьмерка, 203, 238 ЯМЗ. Ну, а це вже все, що се лишило, і оці підшипники, які були замінені на втулки. От як ви бачите. Там пишете, що не задаєте питання, яке масло лити. Я ж кажу, яке воно, а що не В90, там 80 на В90. Можете лити хоч тосол, мені без різниці, і що ви лиєте там. Мені задали питання, а що так, а що так. Розумієте, ви можете лити все, що хочете. Є книжка по нім, що заливати було. Лийте хоч 80 В90, хоч ТАТ-17, хоч нігролу коробку. Мені немає різниці. А що так, я не маю часу відповідати на всі ваші такі запитання, які вони, ну то таке, просто нема конкретного запитання. Що так, що так. Масла лийте, кажу, хочете, можете взагалі без масла їхати, мені без різниці. Є книжка, там написано, і для цього трактора, як залити 40 літрів 80 на В90, то я лию лексіон, у бортові в коробку лию, то масло заливав. Хто слідкував на відео, там я розказував. А сюди смисл лити таке дороге масло? Якщо то зараз дивишся, сальник потік і так далі, що лише на масла робити, це ж не є так все. Суперовий кладеш вроді ті сальники, вроді би вони хороші, а дивишся, вже потекло, воно то таке. Тому коробочка вже, в принципі, зараз може ще кину кришку, бо щось дощ хоче йти. Ну, якось так. Фільтра я все тут перемив, все позакладав, це ж картер знімалося, ці фільтра, це все тут помилося, все склалося. Ну, не можеш, знаєте, все знімати, деталі всі повністю, того, що, ну, якось воно немає часу з цим гратися. Знімати це, якщо бігати з камерою, це не робити, да, а це мені приходиться робити. Я й не маю коли бігати з камерою і періодично знімати все. Так, візуально, хто зрозуміє, зрозуміє, хто не зрозуміє, ну, таке буває. Ото таке. А так, в принципі, коробка завершена, можна сказати, все вже. Вже буду встановляти, це вже з неділі, мабуть, да. З неділі буде встановлятися і там вже буде їхати, куди воно дінеться. Насос провірив нормальний, всю, ну, промив всю систему, геть все тут продував компресором півдня, то мили, продували, тому що ті шарики позалазили кругом по магістралі. Якось так. Тому всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба. А, знайшов я, от, не знав я, відки ця шайба. Розібрали коли коробку.
Сиділи, думали, ну я ж її не збирав. А вони, оказується, хтось збирав до нас і втиснув цю шайбу сюди. Замість оце. І розламало. Ну, видко, що люди мали, то поклали. Ну, якось так. А тут іде от, ну, заводська така зірочка. Ну, таке. Я зразу, коли розібрав, в мозгах передумав, все, де ж таке може бути. А воно, оказується, дійшли згоди, що воно, мабуть, тут хтось поставив. Тому якось так. Всім здоров'я, мирного неба, всього хорошого. Відео в роботі вже думаю, що я зніму, коли вже заведу його. Це може трохи пройти часу.